А от Україну, нагадаємо ще раз, на переговори в Саудівську Аравію не запросили, що більше наших представників про неї навіть не поінформували. Про таке заявив президент Володимир Зеленський під час відеоспілкування з журналістами. І він зауважив, що Росія та США мають повне право обговорювати свої двосторонні питання в такому форматі. Однак додав, що Україна не буде визнавати будь-які домовленості про себе без участі офіційного Києва.
Україна про це нічого не знала. А Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати.
І зустріч в Саудівській Аравії не означає початок переговорів щодо України, так вважає Держдеп США Марко Рубіо. Вважає Держдеп США. Про це заявив Марко Рубіо в коментарі BBC, і про це повідомила прес-секретарка Держдепу США Теммі Брюс. За її словами, ця зустріч стане першим кроком для Сполучених Штатів і дозволить переконатися, що Росія серйозно налаштована на переговори щодо припинення війни. Втім, вона прямо не відповіла на запитання, чи можуть переговори в Аравії Саудівській сприяти проведенню зустрічі між Трампом та Путіним.